Ідилічні зимові пейзажі в місті Гамбург, штат Нью-Йорк. Проте місцеві жителі не раді. Вони вже уявляють, скільки праці їм доведеться докласти, щоб усе це розчистити. У деяких районах штату всього за кілька днів намело мало не двометрові кучугури. І все це перед святкуванням Дня подяки. Але місцеві жителі кажуть, що бувало й гірше.
Um, I would probably the third most that I've seen in my lifetime.
Я вже бачив кілька великих снігопадів. Гадаю, ці кучугури в моєму житті за розміром на третьому місці.
I've been through.
Завірюха почалася у четвер. Сніг надуло з озер Ері й Онтаріо. У Буффало, другому за величиною місті Нью-Йорку, у суботу було удвічі перевищено попередній рекорд добового снігопаду. Тут випало понад сорок сантиметрів снігу. Через це закрили дороги і скасували авіарейси.
Це як зимова країна чудес, але без цукерок.
Like a Winter Wonderland, but with no candy.
Прибирати сніг відправили Нацгвардію. Були й трагічні випадки, принаймні дві людини померли від серцевого нападу, коли відкидали сніг лопатами.